Є у них умовний знак, таємничий дуже. Треба пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Коротке замикання.
А нам можна грати в кабінеті твого тата?
Ми не грати прийшли, а на екскурсію. Дивись, тут справжній музей. Ось, наприклад, це незрозуміло, що таке. А це взагалі невідомо. Дотримуйтеся у музеї тиші.
Теж мені <laughs> екскурсовод, сам нічого не знає.
Як це не знаю? Знаю.
Слід перевірити цей конденсатор.
Цей?
Не чіпай!
Не чіпай.
Чому? Ми ж не в музеї.
Це небезпечно.
Тебе може вдарити струмом.
Ну, але ви ж самі чіпаєте, я бачила.
Лише коли прилад вимкнений.
А зараз він під напругою.
Багато століть фіксики ремонтували лише механічні прилади. Але коли люди винайшли прилади електричні, довелося опановувати ще й їх. Спершу фіксиків частенько било струмом. Було боляче, навіть дуже. Поступово фіксики збагнули, що не можна ремонтувати увімкнені прилади і взагалі не можна торкатися оголених дротів. А ще фіксики зрозуміли, що звичайна вода проводить електричний струм. Тому, якщо в калюжі опинився обірваний дріт, до нього і близько не можна підходити, отримаєш страшний удар струмом. Фіксики це чудово розуміють. Добре, якби і люди дотримувалися цих правил.
Ось. Це радіоприймач. Він татові від дідуся дістався. Йому понад 60 років.
Пче! Дідусю?
Ха-ха, приймачу.
Ого! А він працює?
Зараз перевіримо.
Що це?
Схоже, електрику відключили.
Може, коротке замикання?
Я з'ясую. А, то це ви коротке замикання влаштували.
Ми хотіли на екскурсію радіо вімкнути, а тут бабах! І в музеї, тобто в кабінеті, світло вимкнулося.
То його в усій квартирі немає.
Отже, я і піцу розігріти не зможу.
Вона сама скоро розігріється. Тепер і холодильник не працює.
Сімко, а що таке коротке замикання?
Зазвичай електрику підключають до приладу двома дротами. Струм тече через прилад і виконує корисну роботу, наприклад, нагріває праску. Але якщо з'єднати два дроти напряму без праски, тоді дроти почнуть грітися самі. І так сильно, що взагалі можуть згоріти. Це і є коротке замикання. Воно буває, якщо порушилася ізоляція дротів або якийсь прилад несправний. От коли ти увімкнув зламане радіо, дроти у домі почали горіти.
І що, просто всі згоріли?
Та ні, у нас в домі є автоматичний вимикач, що вимкнув електрику, коли дроти стали грітися.
Фух, а щоб цей автоматичний вимикач знову вімкнути, слід тата з мамою чекати?
Звісно, але тобі пощастило, у тебе є ми. Так. А у нас татус і Мася. Піду скажу йому, чому річ, а ви вимкніть радіо.
А нас струмом не вдарить?
Яким струмом? Через тебе увесь струм зник.
Готова? Вмикаємо!
Ура!
Дивись!
Ну, Дім Дімичу, що робитимемо?
Продовжимо екскурсію.
Зачекайте, я з вами.
Ти ж із татусом і Масею телевізор ремонтувала.
Вони попросили мене побути тут, на вашій екскурсії, щоб у них було менше роботи з ремонту.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.